Кілька днів тому наша команда взяла участь у геймджемі, в ході якого ми розробили повноцінну гру за три дні. Але давайте по порядку. По-перше, хто ми? По-перше, це я, Іван, е, головний програміст. По-друге, це Ілля, е, головний три де-моделер, аніматор і левел-дизайнер. Ну і Олександр Сучков, він займається звуками. Ось в цьому і вся наша команда. Чому ми вирішили взяти участь в геймджемі? Та все в цьому просто. Бажання таке в нас в цьому було давно, але от, Олдбой прорекламував в своєму відосі, ми такі подумали, блін, ну, мабуть, час прийшов, і пішли на цей геймджем. А, точно, ви ж можете не знати, що таке геймджем. Давайте я вам коротко поясню. Геймджем – це таке змагання або подія для розробників ігор, в ході якого вони збираються і розробляють гру в ході якогось доволі короткого періоду. Зазвичай це або двадцять чотири, або сімдесят дві години, тобто або доба, або три. Іноді, звісно, буває там і на сім днів геймджем, і більше, але це вже більше як виняток. Учасники можуть працювати як і самостійно, так і в командах, і, звісно, в них є тема і деякі обмеження. Щодо джему, в якому я брав участь, то його довжина склала три доби, і темою стало Сам же джем організовує спільнота Ігровари. Жахлива назва для трошечки картавої людини, насправді. Правила були доволі прості, найголовніше це те, що гра мала відповідати темі наданій, і гра мала бути створена саме під час цього джему, і не раніше. А, і ще не можна робити порно. Про джем ми дізнались за кілька днів до його початку, і це дуже добре, бо в нас був час підтягнути усі наші справи, щоб ми мали потім можливість повністю влитися в цей процес. Година до початку геймджему. Вся команда в зборі, я вже створив е, проєкт в Unreal з пресетом від першого обличчя е, і залив його на GitHub репозиторій, щоб ми, якщо що, могли зручно працювати. Це наче правилами не заборонено. І от, момент істини. Ми сидимо на стрімі і чекаємо оголошення теми, якою стало... Барабанний дріб! Перевтілення. Ми, звісно, такої теми взагалі не очікували, але що робить? Треба, треба щось розробляти. Перші дві-три години ми сиділи, обдумували, що ми взагалі будемо робити. Сеттинг гри, оці всі моменти, і врешті-решт дійшли до того, що ми будемо робити гру від третього обличчя, бо від першого ми не придумали, як можна якось нормально реалізувати цю тему. Звісно, це було непросте для нас рішення, бо ми всі ігри, які ми пробували розробляти, вони були від першого обличчя, і досвіду з іграми від третього обличчя у нас особливо і не було. Але м- маємо, що маємо. Та й плюс, якщо в тебе персонаж від третього обличчя, то йому треба пропрацьовувати анімації, пересування, це довго і складно. Але ми викрутились з цієї ситуації дуже лаконічним і цікавим способом. Так, до речі, про всяк випадок варто попередити, наша команда взагалі ніяк не використовує сторонніх асетів. Весь код пишеться без штучних інтелектів, всі анімації моделі створюються ручками. Особливо я буду втрачати відчуття власності проєкту, якщо там буде дуже багато всього чужого. Єдине, що ми допускаємо чуже, це тільки звуки і музика, бо це те, що ми зараз не маємо можливості створювати самостійно. Спочатку вас все ж таки варто ознайомити з нашим початковим задумом. З жанром ми обрали головоломку. Так як в нас тема джему це перевтілення, то очевидно ми будемо мати кількох ігрових персонажів. В нашій грі це душа і два роботи. Душею ми можемо вселятися в цих роботів, кожен з роботів має свої певні здібності, які допомагають нам вирішувати загадки і просуватись якось вперед. І почали ми розробку гри з душі, бо головне в грі це душа. Так організатори казали. От. І першим в цілому роботу почав я. Я спочатку вирішив, якраз таки, як я казав, пропрацювати душу. Зробив я її зі звичайного фактично партіку, який я ще робив десь там для іншого проєкту рік тому, я його просто перефарбував в синій колір, і от у нас вийшла така прикольна душа, я приписав їй швидесеньке управління. Вона, до речі, вийшла такою трошечки інертною, їй не, не дуже легко, так би мовити, можна керувати. Комусь ця фішка сподобалась, хтось сказав, що це не дуже зручно, але все ж таки я більше е, йду до тої думки, що це все ж таки фішка гри, бо душа, вона така інертна без тіла, вона і не має легко керуватися, бо вона не має тіла, це душа. Далі я почав припрацьовувати першого робота, до речі, модельку для якого ми взяли з нашої основної гри. Там це взагалі перший бос фактично. Так, так, там ця хіровіна вас мочить, а тут ви маєте можливість за неї пограти. Паралельний всесвіт, не інакше. А от щодо механіки вселення, то вона в цілому дуже проста. Якщо ми влітаємо в робота, то наша душа в нього вселяється і наше керування переходить якраз до цього робота. Цей робот має кілька здібностей. Перше, це те, що він переміщується тільки закопуванням і викопуванням. Переміщуватись він може тільки по певним точкам. Тобто ви не зможете закопатися і викопатись, де вам треба. Фактично дуже обмежений в пересуванні персонаж. В цій грі це взагалі реалізовано просто через темний екран і звук. По-перше, для того, щоб геймплей... не псувати динаміку геймплею, бо уявіть, це вам замість цієї одної секунди для переміщення чекати п'ятнадцять, поки він складе свої ніжки, поки закопається, поки виклад... викопається і розкладеться. Звісно, ніхто чекати цього не буде, і це буде сильно псувати враження від геймплею, дуже сильно буде зменшувати його динаміку. Але в нашій грі Divine Wish <laughs> там є повноцінні анімації, так. Але там це цілком умісно, бо це бос, це не ваш ігровий персонаж, тож там все одно. <laughs> Друга ж здібність нашого робота полягає в тому, що він може стріляти ракетами, які в свою З ним було, звісно, кілька проблем при розробці, а саме те, що коли ми е, в нього вселялися і переходили там на якусь наклонну поверхню, потім виселялися і знову вселялися, то в нас отак от страшно передолювалася камера. Якщо чесно, я витратив на фікс цього багу аж пів першого дня, мабуть, і це прям дуже сумно, але, але я його це пофіксив і прям таким, знаєте, сочним таким костиліщем, але працює ідеально, працює ідеально, тому гарний костиль вийшов. Також, до речі, при розробці цього персонажа я вперше трошки полапав Chaos Physics в Unreal, це така прикольна технологія реалістичних так, якихось пошкоджень, розлітань, отака тема, та. З ним, звісно, було кілька проблем в розробці, але в цілому я радий, що додав його, типу, гих, каміння прикольно розлітається. Ги-ги. Як ви бачите, з цим чуваком ми доволі лаконічно обійшлися без анімації, але що там з іншим? Логічно, що ми не могли пробити ще одного літаючого духа або ще одного робота, який би переміщувався по точкам, нам вже був потрібен повноцінний чувак, який зможе доволі вільно пересуватися по землі. Це сфера. Проста сфера, яка буде котитися. Це, звісно ж, прототип, знову ж в кінці ви побачите вже готовий варіант, як це виглядає все. Її в цілому було зробити доволі неважко, але через експерименти я доволі багато часу на це витратив, бо я спочатку думав зробити її прям фізичною, щоб вона там симулювала фізику, коли її тим керував, але в кінці кінців вирішив все ж таки управління зробити більш приємним, більш, так би мовити, відчутним, і залишив таке управління, в цілому воно теж доволі прикольно на вигляд. Єдиний мінус є, що в нас кручіння зупиняється перед тим, як зупиняється сам персонаж, але в цілому, думаю, для джему можна забити все ж таки за три дні, тому так. На цьому в цілому і закінчилась моя перша робоча ніч. Так, саме ніч, бо здебільшого ночами я і працював. Ілюха забирав естафету вже вдень, тож ми одне одному якось так не заважали. Поки я спав, Ілюха встиг накидати повноцінний прототип майбутньої локації, а також знайти кілька багів в моєму коді. От якраз він знайшов оцей баг е- з першим роботом, про який вже розповідав, тож якраз половину дня я на нього і витратив. Ну а інша половина пішла на перепрацьовку робота, йому була додана можливість е, взламувати термінали, так, це термінал, ну і термінали, своєю чергою, щось можуть робити, наприклад, відкривати двері. Також були додані турельки з щитами, які жорстко розстрілювали нашого кругляка. І як їх нейтралізувати, вже будете думати ви самі, коли будете проходити нашу гру. До речі, посилання є в описі на itch, грати можна абсолютно безкоштовно, але краще все ж таки додивіться відос, він вам дасть більше розуміння того, що відбувається, і ви отримаєте, я думаю, більше задоволення від процесу. А, і ще, до речі, була додана така червона кнопка. Навіщо вона треба, теж вже самі здогадаєтесь, коли будете проходити. В цілому, на цьому пропрацьовка головних механік закінчилась. Вони ще трошки розширились, ще В локаціях були додані якісь такі мікроштуки, мікромеханіки, але це вже будуть спойлери до гри, тому я їх не хочу озвучувати в відео. Якщо що, по-перше, ви можете або самостійно гру пройти, або, я думаю, я випущу якесь найближчі дні невеличке проходження, так би мовити, від розробника. По-перше, хто не має можливості, зможе подивитися його, щоб не грати. По-друге, ті, хто, можливо, на якихось там загадках затуплять і не зрозуміють, як далі йти, вони зможуть підглянути, і, якщо що, далі продовжити своє проходження. Далі в нас почався етап, коли ми просто добудовували локацію, припрацьовували з точки зору коду, що в нас вже функціонально всі загадки, всі ці quest фактично працювали. Далі ми вже прийнялися за оформлення. Ми зробили локацію нічною, додали факелів, а також наш робот-кругляк тепер нарешті насправді робот. Ілюха зробив прям шикарну модельку, мені дуже подобається, думаю, ми її додамо її в основну гру, тільки там вам треба буде його мочити, він буде вашим супротивником, на жаль. Паралельний, паралельний всесвіт, не інакше. Також ми, звісно, не забули і про звуки, ми їх дуже багато додали, ну, як для такої гри. Е, і це, звісно, сильно покращує її відчуття. От ви просто подивіться до та після. Ну, скажіть, зовсім, зовсім інша справа. До речі, за допомогу зі звуками окремо величезна подяка Олександру Ігоровичу Сучкову. Я знаю, як складно займатися звуками. Я пробував, мені не сподобалось, тому дуже йому дякую, що він все шукав, що він все мастерив, поєднував, робив так, як нам треба, і ми все це вшивали в гру. Дуже дякую Олександру Ігоровичу Сучкову. От, цьому в пупок. Приблизно так в нас пройшов другий день розробки. Але останній день для мене став справжнім пеклом. двадцять сім годин. Приблизно таку кількість часу я майже без перерв сидів в Unreal в останній <laughs> день геймджему. Я нікому цього не раджу. Ви запитаєте мене, що я робив весь цей час? Все дуже просто. Доволі, список насправді доволі багатий. По-перше, я е, зробив е, отаку міні-гру для робота, щоб коли він підходив зламувати панельку, то в нас була така невеличка, невеличка math expression, невеличке рівняння, задачка така, яку ми вирішували і е, взламували нашу панельку, щоб якось трішки е, додати різноманіття в цей процес. Також була додана катсцена для початку і для кінця гри. Зробив насправді ще купу інтерфейсів, а саме там головне меню, там різні налаштування, там black screen оцей, різні підказочки, які там нам вилітають, і справа знизу у нас розміщені підказки, іноді репліки якісь вилітають. Ну, коротше, майже всі інтерфейси, інтерфейси були прописані в останній день. Ну і в кінці, як вишенька на торті, я вирішив додати українську локалізацію. Тепер гра доступна на двох мовах, ви можете її англійською проходити, і англійською. Там все локалізовано, і репліки. Єдине, що там, можливо, не локалізовано, це налаштування графіки та і все. Але, якщо чесно, це була тільки половина роботи. Коли <laughs> всі прокинулись, ух, Я можу вам просто показати оцей скрін наших комітів, і ви все зрозумієте. Так, ми почали тестувати гру повноцінно, і в ході цих тестів було виявлено, що в ній є купа багів. Наприклад, ми могли отак от постріляти під робота, потім виселити з нього, вселитись назад на швидкості, і він би почав летіти під землю, що, звісно, не дуже добре. Або ж виявлялося, що деякі панельки робили не те, що треба, або ж там ще якісь баги з фізикою, ну, коротше, багато моментів, бо я всі не буду вам перераховувати, але було в цей день пофікшено ще й більшість багів, які були присутні, причому баги були е, майже усюди. Ну, в такій грі, насправді, не дивно. Взагалі, апогей цього усього е, настав тоді, коли ми вирішили потестити гру на слабкому ноуті, і <laughs> коли ми побачили ці десять еф пі ес, то нам стало якось не по собі. Але в цілому е, не настільки велика проблема, бо я просто швиденько допілив налаштування графіки, які я стибзив з нашого основного проєкту Divine Wish, до речі, є всім. <laughs> Да. Е, і, коротше, все краще стало. Графіка, до речі, коли навіть на найнижчі показники ставиш, сильно візуально не псується, але еф пі ес додається солідно. Тож, якщо будете проходити і у вас не найсильніший комп'ютер, то можете просто графіку опустити на найнижчі показники, і все у вас буде добре. До речі, про всяк випадок скажу, гра проходиться приблизно від п'ятнадцяти до тридцяти хвилин, залежить від того, які у вас скіли, чи будете ви тупити чи ні. Все ж таки приблизно за три години до кінцевого сроку здачі ми наче все пофіксили і, ну, як мінімум, ніхто з тих, хто проходив гру, її не ламав. Тому я вважаю, що свою задачу я виконав на максимум, багів, які ламають гру, нема. Та й особливо інших таких прям серйозних я ніяких не помічав. Деякі, звісно, були, які були, я на проходженнях бачив, але в цілому люди їх не помічали, а значить, все добре.
А. А.
Не баг, а фіча. На той момент я вже не спав більше двадцяти чотирьох годин, звісно, було тяжко, але треба було зробити білд, який ми зробили, ми поробили потім скрінів, там Саня робив, Саня робив е, цей е, description, ми все це опублікували на itch, і я в цілому зміг зі спокійною душею піти спати. Звісно, в цей день ще був перший стрім, на якому грали в ігри, але ми на нього не попали, бо знову ж таки я заснув, бо був занадто вже виснажений. До речі, щодо Сані, то він ще навіть намалював логотип до цієї гри, який ви можете побачити в головному меню. Е, ну і ще є іконочка самої гри, коли ви її запускаєте. Тож клас, лайк, круто все. До речі, варто трошки ще пояснити за гру. Як ви помітили, вона називається Blue Soul's Revenge, тобто помста блакитної душі. В цілому ця назва дуже гарно описує весь сюжет нашій грі. На початку гри ми вилазимо з трупа якогось солдата, манікена такого, да? Тобто це не зовсім люди. А, от, і каже, що я помщуся за своїх братів. І в цілому весь сюжет гри заключається в тому, що вона має дістатися до е, своїх ворогів, От, е, і в цьому їй допомагають два роботи, в яких е, вона може вселятися і проходити свої загадки. Ну і в кінці, звісно, ми робимо нашу помсту. Знову ж таки, як само, треба дізнаватись самостійно або чекати нашого офіційного проходження. До речі, щоб його не пропустити, підпишись на канал, будь ласка. І лайк постав, і коментар напиши, як тобі взагалі це все. Мені, мені буде справді приємно. Правда. Дуже. Враження в цілому від цього джему і від розробки в нас залишилися в цілому позитивні. Дуже прикольно розуміти те, що за три дні ви можете реалізувати в цьому повноцінну гру з якимось сюжетом, з якимось цікавими унікальними механіками, з навіть катсценами, з купою ю ай. Ну, коротше, це прям приємно і круто. Нашу гру, до речі, вже пройшло доволі немало людей. Їх відгуки ви можете зараз е, побачити на екрані. От, дякую кожному, хто залишає відгук. Я стараюся на всі відповідати, іначе на всі відповідаю. Нам дуже приємно, ми дуже любимо ваші відгуки, ми дуже любимо ваші оцінки, тому, будь ласка, не соромтеся, оцінюйте нас на itch, пишіть відгуки, ми з радістю це все читаємо і на них відповідаємо. До речі, ще вчора на стрімі нашу гру проходили організатори цього джему, і це теж було дуже цікаво за цим поспостерігати. Взагалі я бачив, як дуже багато людей проходили нашу гру, і це прям дуже цікавий досвід. Тож, якщо у вас є така можливість, якщо ви будете приходити, запишіть процес, як ви проходите цю гру, ми подивимося обов'язково. Знову ж, це такий доволі цікавий досвід, ми аналізуємо свої помилки, що ми зробили не так, і в наступних проєктах ми це будемо все виправляти. Тож, проходьте Blue Soul's Revenge на itch абсолютно безкоштовно, додавайте Divine Wish у віш-лісти у Steam, це, до речі, такий цікавенький roguelike виходить, тобто, якщо вас цікавить такий жанр, то вам е, точно особливо цікаво буде, тож, знову ж таки, додайте вішлістик, щоб не пропустити випустити, ми плануємо в ранній доступ в кінці цього року вже, тож не так довго чекати залишається. Ну і підписуйтесь, звісно, на цей YouTube канал, самі пишіть коментарі, ставте лайки. З вами був я, Іван Водько, все це вам пояснив. Ви були на каналі Estel Games. Adios, amigos!